А тепер трохи хочу поділитися своїми враженнями. Враженнями саме тут, в Німеччині. Дуже, дуже багато всього незвичного. Німці, вони більш таки консервативний народ, у них свої звичаї, треба їх поважати. Так? Ми, українці, трошки звикли жити по-іншому. Тому, коли я хочу трошечки розслабитись, не забудьте, що в мене позитивний канал, тому прошу всіх до цього ставитись з гумором і з позитивом. У мене стоїть хештег «З позитивом до перемоги». Шалена південна жінка. Так, це я, це я, це я. Хто ще не знає, то це я. <laughs> Ну і щоб не впасти. Тепер хочу що сказати за Німеччину. Вивчила вже декілька слів, якими я можу вже розкидуватися. Entschuldigung, mein там, як мій син, подожди, чекай. Das ist mein Sohn. Це мій син. Ну і такі ж буду більше і більше щось вчити, бо це треба. З повагою до цієї країни. Ніколи не думала, що приїду сюди і буду тут пробувати своє життя. Мій дід колись сидів в двох концлагерях, так, Освенцим і Бухенвальд. Він один з нашого міста, який пройшов два концлагеря. І він помер в возрасті 90, сколько, 94 чи 96? Ой, або 96. Поправте, родичі, мене, скільки помер наш дід. Дід наш був, ну, дуже такий позитивна людина. І він дуже багато розповідав, як він виживав в концлагерях з французами в бараках. Він мені дарував ці документи, цю папку з документами, де значився його барак. Вижив він благодаря тому, що їв равліків Павліків так, разом з французами. У багатьох, хто їв ту їду, що їм кидали, вздувався живот і живіт, і вони помирали. Дід мій вижив саме так. Ну, завдяки своїй хитрості, десь так, десь везіння, але він вижив. І що я вам хочу сказати, ця страна, яка дійсно розуміє, що було, ця історія перегорнута, але не забута. І люди з повагою відносяться до нас, до українців, і розуміють, що було в той час і що прийшлось нам, українцям, і не тільки українцям, пережити. До речі, мій дід, це моєї бабушки, мій, ну як, мій двоюродний, так? Дід, це моєї рідної бабушки, бабусі рідний син. Йому в віці 17 років відправили до Німеччини, він втік, дуже довго добирався додому, і його видала мачуха, і німці його розстріляли. Так, була така історія, у кожного вона була своя, це дуже тяжка історія, яку не забути. Але ще я вам хочу ще сказати одне, що вони, німці, вони, є таке слово шнеле, шнеле, так? Але вони його не застосовують. Чому? Бо це слово дуже використовувалось під час вітчизняної війни. І воно Воно не застосовується, вони, як, синок, вони кажуть цак, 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 цак. Цок-цок или цак, цак, цак. Це у них заміняється слово schnell. Тобто вони розуміють, що було пережито, і ці слова, які були дуже болячі вухам для нашого народу і для інших народів, які пережили ці репресії, цю війну, вони не застосовують. А от і ще все, що тут живе, все, що повзе, все, що цей, вони дуже це бережуть. І якщо не в цієї країни, треба їх знати, бо тут навіть бджолу. Якщо ви вбили бджолу, намірено вбили, або її просто, ну, коротше, знешкодили, так, то це вважається як такий, ну, великий, коротше, накладується величезний штраф. Не буду казати саме скільки, але дуже величезний штраф. Дуже. Тому бачите, як все відрізняється від того, що ми звикли. Да? Тому <laughs> дізнаємось більше за цю країну. Я буду й далі. Я ще не всі відео виклала про Україну, де багато в мене і танців, і всяких таких гумору. Буду викладати і міксувати відео про Україну і про... З повагою ставлюся до Німеччини, до народу цієї країни. І дякую їм за все, що вони дають нам. І сподіваюся на те, що буде розуміння на мій гумор. Всім гарного настрою, бо я щас впаду. <laughs> Отак. Все, їдемо. Їдемо ще трошки. Ми майже приїхали, Макс. З вами була я, Наталі. А далі ще буде. Обов'язково.